Сьогодні о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин у Львові на вулиці Масарика було вчинено збройний напад на шістдесятирічну громадську активістку. Невідомий вистрелив їй у скроню. Правоохоронці вже встановили особу потерпілої. Цей факт підтвердили у патрульній поліції Львова. На цей момент відомо, що йдеться про Ірину Фаріон, екс-народну депутатку та громадську активістку. На цей момент вона у критичному стані перебуває у лікарні. Також поліція зараз розшукує людину, яка здійснила постріл. І відразу зауважу, що вулиця Масарика – це замах був неподалік її дому. Також додам, що Ірина Фаріон неодноразово бувала на моєму каналі. Ви можете переглянути відео за її участі в архіві каналу, їх є доволі багато, їх є кілька. Крайній раз ми обговорювали, до речі, мабуть, десь до місяця тому обговорювали її перемогу у суді проти Львівської політехніки, звідки її е, звільнили, і це був величезний скандал е, за її висловлювання про російськомовних військових. Е, вона перемогла у суді і вже була поновлена на роботі. Е, ш, е, і у цій ситуації я можу побажати їй лише швидшого одужання, ну і повністю відновити своє здоров'я. Щодо версії, що могло статись, тут навіть складно щось говорити, я їх просто не буду висловлювати. Ірина Фаріон доволі непроста людина, яка вміє наживати собі ворогів. Хоча до таких крайніх ексцесів чи бодай спроб на замах досі не доходило. Як правило, це все обмежувалося словесними перепалками публічними в студіях. Ну, одного разу, як бачимо, ну, чи можливо і не, не одного, не одного разу дійшло до суду, до її звільнення з роботи, але тим не менше не до стрілянини не доходило. Е, факт того, що е, Фаріон завжди викликає емоції. Причому емоції взаємовиключні. За одне й те саме відео, за її висловлювання, частини глядачів, і це я вже знаю з своєї власної практики, її возносить до небес. Для одних вона є кумиром, інші навпаки Її критикували як тільки могли, часто не добираючи слів, але все обмежилося, як правило, такими словесними ескападами. Ну, і при цьому ніхто не залишався байдужим. Ну, тепер ми чекаємо на новини з лікарні і тому жодних версій. Сприймаємо це як факт. Все буде Україна!